Мені пише ваш адміністратор чи хто, що не робили вже чистку півроку. Я думаю, блін, реально. Але немає взагалі часу, куди записатися.
Ну, ми працюємо ще й в суботу.
Немає часу.
Ти можеш прийти.
Я теж.
<laughs>
<laughs> Але я тако язичком поводив, поводив, по зубах поводив. І думаю, та нема там зубного каменю. Зеркало дивлюсь, все люкс, немає зубного каменю. Чи дійсно можна язиком ідентифікувати, що ще не потрібно робити професійну гігієну, чи це помилкове рішення, скажи?
Це дуже помилкове рішення, тому що зазвичай язик може дістатись тільки легко доступних місць, тобто з внутрішньої сторони ротової порожнини. І ні в якому разі або майже ніколи не дістається між зубами. Майже ніколи люди не користуються міжзубними засобами догляду. І це дуже велика помилка, коли наші пацієнти думають, що в них все класно, дуже все чисто. І коли ми наносимо барвник, цей фіолетовий, який ідентифікує зубний наліт і зубний камінь, і показуємо, що отут ви не дочищаєте, отут треба ще дещо змінити трошки в домашній гігієні, люди починають дивуватися, а чому у мене псуються зуби?
Угу.
Тому найкращим рішенням буде зробити профілактику, дочистити всі важкодоступні місця, і буде у вас не тільки здорова посмішка, а ще й на довгий період часу.
Яка логіка? Не записуватися зараз на гігієну. Я ж у вас був на гігієні багато разів, і кожен раз мені беруть прям щелепу, щітку і показують: отут ти недостатньо чистиш, подивись на фотографію, тут в тебе більше каменю, тут менше. В тебе правша, бачиш, в тебе на правій стороні чистіше, ніж на лівій. І я такий, ага, добре. І я вже після візиту до вас реально ліву сторону починаю чистити краще, так само, як праву. Я думаю, ну то я вже навчився, то що мені через півроку приходити? Я вже навчився правильніше чистити зуби, і люкс. Зараз навчите тако всіх, і ніхто до вас не буде приходити на гігієну.
Ми спочатку спробуємо всіх навчити, а тоді вже будемо бачити, чи так це, чи ні, тому що ми боремося за те, щоб наші жителі України, поки що тільки Луцька, чистили зуби і робили це правильно. Тому що гігієна, чищення і, головне, профілактика стоматологічних захворювань, маю на увазі найпоширенішого, це карієсу. Це запорука не тільки здорової посмішки, але і здорового всього організму, тому що в дірявих зубах зазвичай зберігається багато бактерій, які розповсюджуються по всьому організму. Якщо ви хочете мати гарну посмішку і рівні зуби, приходьте до нас. Ми допоможемо і відповімо на всі ваші запитання, щоб ви розуміли, чому або який процес чи яке питання призвело саме до такого результату.